Останніми днями містяни можуть спостерігати задимленість та запах смогу у місті. Це пов'язано з тим, що люди почали масово випалювати суху рослинність на власних присадибних ділянках та на відкритих територіях. З кінця серпня значно зросла кількість пожеж в екосистемах, і в середньому вона складає на добу десь близько 30-40 пожеж на добу. Якщо брати останній тиждень, то виникло 155 пожеж в екосистемах, загальна площа, пройдена вогнем, склала більше 400 гектарів. На сьогодні у Чернігівському районі триває ліквідація горіння покладів торфу окремими осередками. Рятувальники вкотре звертаються до громадян з проханням бути відповідальними, берегти своє життя та навколишнє середовище. І також громадяни повинні пам'ятати, що незнання законів не звільняє їх від відповідальності. За спалювання сухостою передбачена адміністративна відповідальність, а у деяких випадках навіть кримінальна.